Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається ГЕНДЕР ПАТІ. Так, тут 9 пакетиків, ось такі, різні. І в них будуть аксесуари, а в самому останньому ось цьому буде саме немовлятко. Я вам дам підсказку, це персонаж з мультика, тому якщо у вас є якісь догадки, пишіть в коментарі. Ну а інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. Ми завершимо колекцію кульчики. Так, вибираємо пакетики. Я, до речі, хочу вибирати всі рожеві кольори, тому обираємо цей пакетик з бантиком. Далі колекція Brawl Stars. Так, дивимось пакетики. Тут, в принципі, тільки тут рожевий колір є, сердечко. Далі колекція Mystery Box. Беремо сам пакет, і він якраз є рожевий. Колекція чемодани. Тут, в принципі, тільки ось ці три пакетика рожеві. Давайте візьмемо ось такий з квіточками. Далі це малюнки по клітинкам. Давайте ось тут бачу рожевий пакетик, його оберемо. Гавайська естетика. Тут у нас три пакетика, і вони всі рожеві, тому давайте якусь черепашку, бо їх дві, давайте цю. Наша сьогоднішня новинка. Так, тут дуже багато рожевих пакетиків, так як сині відкриваємо, бо це останній. Давайте ось цей з тортиком, тут є рожевий. Ось такі рожеві пакетики в нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Почнемо з колекції, яку ми завершуємо. Це колекція у нас кульчики. Ось вона. Під номером 6. Відкриваємо пакетик. І нам попадається ось такі два кульчика з мухоморчиками. Під номером 8, у мене тут 6, щось неправильно пішло, я неправильно приклеїла, напевно. Так, відклеїмо. Чуть порвала наклейку. Перший кульчик. Ось так. І другий кульчик. Щось я якось заблизько приклеїла. Все, і ми з вами завершили цю колекцію. Ось така прозора сторіночка, тут така сторіночка і ось така велика сторіночка. Так, далі давайте відкриємо колекцію Гавайська естетика. Вона ось тут. Так, і нам тут попадається ось така дуже гарна наклейка з принцесою Аріель під номером 2. Якраз тут. Так, і приклеїмо її під номером 2.
Так, якось криво щось мені по контурах, коли клею, криво виходить. Ось так. Так, також така друга сторінка. Далі давайте відкриємо це малюнки по клітинкам. Наступна колекція. Так, дивимося. І нам попадається ось такий дельфін під номером 2.
Якраз перша, до речі, перша наклейка з номером, тому що всі решта були без номерів. Я навіть не знала, куди їх клеїти, клеїла наугад.
Ось так. Давайте Brawl Stars. Так, тут перфорація. Дивимося, що нам попалось. Нам попався ось такий пін з Бібі під номером 1. Сюди. До речі, минулий раз нам попалася Пайпер така і Ель Прімо. Так, надіюсь, на мене тут поміститься, ще чуть-чуть треба буде закрити Пайпер. Так, у нас тут колекція поблизу все прикраси на чемодани, тому давайте ж її відкриємо. Подивіться, який нам попадається гарний, симпатичний метелик. Дуже гарний. Сам чемодан, так, під номером 3. Це десь на початку. Ось тут, номер 3, а ні, ось тут. Так, давайте сам чемодан приклеїмо. Так, і тепер саму прикрасу приклеїмо. І ось така прикраса получилась. Далі давайте відкриємо колекцію пазл. Скоро ми вже завершимо, дізнаємося, який малюнок. Так, а, він закрила сторінку тут. Я навіть не знаю про цю колекцію, вже позабувала, так довго не знімала відео. А ось вона. Так, відкриваємо пакетик. Так. Дивимося детальки. Дійсно, трошки кривий пазл, але, в принципі, сама картинка вже вимальовується і зрозуміло, що тут. Так, давайте відкриємо нашу минулу новинку. Це колекція Mystery Box. Так, зараз будуть спойлери вже. Ну, добре, я вам покажу, як я оформила новинку. Ось такі дві сторінки. Так, і тепер відкриваємо сам Mystery Box. Відкриваємо. І дістаю я наугад, нічого не бачу, просто рандомно. Давайте ось цей пакетик, який чомусь не дістається. Так, відкриваємо.
Нам попадається тут ось такий спінер. Ну, тут без номерів колекція, тому клею я, напевно, що давайте, можливо, сюди приклеїмо. Вже на цю сторінку. Ось так. І наша сьогоднішня новинка — це гендер-паті. Давайте відкриємо пакетик. Це під номером 6. Ось тут. І це ось така іграшка для малих дітей. Так, під номером 6 сюди. І ось перша наклейка вже готова. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!